Усім привіт! Сьогодні готую молоду картоплю в сметані з кропом. Мені потрібно 1,5 кг молодої картоплі, одна цибулинка десь 150 грамів, пучечок невеликий кропу, столова ложка солі, вода, сметана 200 грам, вершкове масло 50 грамів та десь приблизно 3-4 столові ложки олії. Картоплю я вже обчистила, додаю сіль, заливаю водою і відправляю обварюватися практично до повної готовності. Після закипання десь хвилин 10 проварюю. Тим часом нарізаю цибулю. На пательню відправляю олію та вершкове масло, додаю цибульку і обсмажую до легесенького золотистого кольору. Додаю сметану, додаю приблизно 3-4 ополонички водички з тої, що обварювалась картопля, можна додати звичайної окропу. Додаю кріп, додаю картоплю злиту і протушую десь хвилин 10. І все дуже просто, дуже смачно. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайки і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!